Хорошо.
СТБ. Коли ти вдома.
Некому нас утешить. Папа ушел от нас навсегда. Мы теперь так одиноки.
Що може з індійської жінки зробити справжню красуню? Це не завод краси. Це справжня Індія. Жага помсти. Сьогодні о 15-й на СТБ. Кремль 9. Кулі для Брежнєва. У неділю о 21-й на СТБ.
Нове – це добре забуте старе. Ці ритми забути неможливо. Живи в стилі ретро. Телефонуй 443 зі свого мобільного, там відразу можна і мелодію прослухати, і замовити її на свій телефон. А головне, не потрібно надсилати ніяких кодів. 443. 443. Телефонуй та замовляй кращі мелодії для свого мобільного. Чудовий настрій гарантовано. Телефонуй просто зараз. Гороскоп 2006. Телефонуй 448 та отримай 3 гороскопи на наступний рік, а також 5 підписок на щоденні гороскопи. Гороскоп на сьогодні ти отримуєш негайно. Гороскоп 2006. Зазирни у своє майбутнє. Телефонуй 448. Тобі подобаються тести? Хочеш дізнатись про себе щось новеньке? Відтепер найкращі тести на будь-які теми у твоєму телефоні. Телефонуй за номером 446 та обери собі тест. Дізнайся більше про себе. Увага! Новорічна акція! Телефонуй 446 щодня і у тебе з'явиться шанс отримати цифровий фотоапарат.
Команда «Орбіт» допомагає захистити зуби, коли вони в небезпеці. Регулярне вживання «Орбіт Білосніжний» допомагає боротися з плямами від їжі та напоїв, аби зберегти ваші зуби бездоганно білими.
Орбіт. Насторожі твоєї усмішки.
Хенкель представляє новий Бреф Пауер дезінфікуючий.
Мікроби та бактерії існують повсюди в домі. Дезінфікуючий Бреф Пауер ефективно знищує мікроби та бактерії, що доводить мікротест. Дезінфікуючий Бреф Пауер легко знищує навіть найскладнішу плісняву. На цій дошці ви можете бачити надзвичайну відбілюючу силу і ультраефективну дію проти жиру. Від мікробів та бактерій, плісняви, для відбілювання та навіть проти жиру. Новий Бреф Пауер дезінфікуючий.
Бреф ультраефективний у всій оселі.
Якість від Хенкель.
Зміни уявлення про смак. Дар, насолоджуйся новим.
Тільки в мене лихоманка мандрів у всіх. Це акція Only You Voyage. Париж, Мілан, Лос-Анджелес, Шанхай, Мальдіви. Вибери місто мрії і відправ два штрих-коди Only You. Футболки від T-Box. Набори Only You. У фіналі шанс отримати намисто з перлин або одну з п'яти мандрівок на двох. До кожної мандрівки плюс 25 тисяч гривень на банківській картці. Це Only You Voyage. Мандруй у жіночий рай.
Відчиняються двері, і каже Михайло Потапович: "Хто спав у моєму ліжку?" Анастасія Іванівна: "А хто сідав на мій стілець?" А Мішутка:
Хто говорив по моєму мобільному і все виговорив?
Не могло цього бути.
7-7 новорічний хіт. Лише 3 копійки хвилина розмови та смс на 3 номери 777 днів. Підключайте за 30 гривень та отримуйте усі 30 гривень на рахунок. Поспішайте, новорічна акція триває тільки до 31 січня.
Коли наш лікар запропонував моїй дитині взяти участь у програмі «Актімель кожен день», я, звичайно ж, погодилася.
У дослідженні брали участь 400 дітей віком від 3 років. Протягом 6 тижнів вони щодня пили по пляшиці Актімель. У результаті було відмічено, що діти стали хворіти майже вдвічі менше. Завдяки унікальним лактобактеріям L. casei Defensis Актімель допомагає зміцнити захисну систему організму.
Я і сама помітила, що мій син став почуватися краще, бо для кожної мами важливо, щоб її дитина була здорова. Тепер уся наша родина п'є Актімель.
Актімель допомагає зміцнити захисну систему організму щодня. Рекомендовано Інститутом мікробіології та імунології Академії медичних наук України.
Думай по-українськи. Думай про Україну. Бережи Україну. Це твоя земля, твоя відповідальність, твоя місія. Думай по-українськи. Віктор Ющенко, президент України.
Какое небо голубое! Мы не сторонники разбоя. На хвост туна не нужен нож. Ему немного подпоешь.
И делай с этим что хочешь.